Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати святковий салат за 15 хвилин.
Talking to a wall when you don't look at me.
Спочатку приготуємо домашні сухарики для салату. Нарізаємо білий батон на кубики.
Please just look at me. I'm a ticking time bomb that
Додаємо сіль, перець, спеції за смаком та олію.
I'm a ticking
Викладаємо батон на деко та відправляємо в розігріту духову шафу до 150 градусів приблизно на 10 хвилин. Домашні сухарики для салату вже готові. Великими кубиками нарізаємо капусту айзберг.
Thing that has happened to me.
Помідори нарізаємо також кубиками, але можна їх замінити на помідори чері і розрізати їх навпіл.
You're the best bad thing that has happened to me.
Для цього салату беремо копчену курячу гомілку, саме гомілку, а не філе. Та нарізаємо її на шматочки.
Opposites attract, I guess they're right, 'cause we are just like night and day, and that is fine by me.
На терці натираємо сир пармезан та додаємо до салату.
Perfect to me.
Сюди ж відправляємо наші сухарики та заправляємо салат. Я додаю гірчицю та майонез і перемішую.
Each other. You're the best bad thing that has happened to me. You drive me so mad too easily.
Отримуємо неймовірно смачний святковий салат, який готувати дуже просто та швидко. Всім рекомендую. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових корисних відео. Всім до скорих зустрічей!